Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. Іноді хочеться прийти до кума не з однією пляшкою пива, а сформувати деякий стратегічний запас. Тож зараз ми цим і займемось. Збирання цього виробу не є особливо важким, але ж його все рівно потрібно збирати.
Ну що, ми до кума пити пива, а ви тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб побачити нас в наступному відео. До зустрічі!